доброго дня, дорогі друзі. Мене звати Лучана Капріоті. Я лікар-кардіолог, художник, скульптор. дуже близький до друзів українців та до стражданої батьківщини України. сьогодні велика п'ятниця, великий день великої п'ятниці. ісус помирає на хресті за нас. мене запросили. Поділитися з вами деякими роздумами про смерть Ісуса з медичної точки зору? Кілька років тому, коли я мав трохи менше сивого волосся, один мій друг, священник, теолог, великий друг якого я втратив кілька років тому отець Тарчізіо Страмаре. У розмові запитав мене а як ти вважаєш, як саме помер Ісус на Христі? Міг би ти так чи інакше поставити діагноз? якби я міг побачити медичну картку Ісуса як людини, що померла на Христі? Що б ти мені сказав? Я трохи поміркував над цим питанням. написав кілька сторінок. І отець Тарчізіо, врешті-решт, захотів опублікувати їх у своїй невеличкій книжці як додаток. І я дозволю собі розповісти трохи про те, що його дуже зацікавило. Отже, як помер Ісус, страсті й смерть нашого Господа Ісуса Христа, з точки зору кардіолога. Отже, Ісус був чоловіком 33 років міцним, без видимих ознак хвороби. Однак, в останній період свого життя він був дуже виснаженим, дуже виснаженим, тому що після чудесного помноження хлібів і риби. Народ почав поступово залишати його, бо бачили, що він не є політичним месією, тим, хто мав би врятувати народ у політичному сенсі. Тому він відходить на деякий час до Галілеї зі своїми учнями і духовно готує їх. Він також готує їх до кінця свого життя, до своєї жертви і відійшовши до Галілеї. Учні дивляться і йдуть за ним трохи з захопленням, трохи з нерозумінням, а він починає хвилюватися більше, ніж зазвичай, у міру наближення Пасхи, сходження в Єрусалим, бо добре знає, що його там чекає з людської точки зору, завершення його земного шляху, бути зрадженим другом, учнем через поцілунок. Страждання, самотність, зрада, жахлива смерть на Христі. Усе це Ісус знав, але як людина ймовірно відчував певний страх. Та Він приймає це, бо хоче бути людиною до кінця, пізнати муку, біль, самотність, смерть. Коли він думає про свій кінець, то порівнює його, і про це розповідає нам євангелист Іван із процесом народження. І каже жінка, коли народжує, відчуває біль, бо настала її година. Але коли народить дитину, вже не пам'ятає муки через радість, що народилася людина на світ. Після тайної вечері, після омивання ніг, цього акту великої покори, любові, служіння своїм друзям ісус відходить на молитву на Оливну Гору. І там учні не залишаються поруч із ним, вони засинають, бо втомлені, і тому Ісус залишається сам зі своїми сумнівами, зі своїм великим неспокоєм він кілька разів повертається до учнів. Тоді лікар-кардіолог замислюється, що відбувається в цей момент з Ісусом? Бо тут Ісус боїться, відчуває, наче смерть наближається, молиться до Отця. Якщо можливо, віддали від мене цю чашу. Отже. Бачимо глибоке емоційне потрясіння, стан гострої психоемоційної напруги. Молиться навколішки Ісус. Але євреї не молились навколішки, вони молились стоячи, тож це падіння навколішки може навести на думку, що в той момент відбувається щось фізичне. Тоді кардіолог дає припущення. А якщо Ісус у той момент відчув сильний біль у серці. Біль, який кардіологи називають спазмом коронарних артерій, що може трапитись навіть у відносно молодої людини. Сильне емоційне потрясіння, глибокий смуток, можуть викликати коронарний ангіоспазм. Була ніч після вечері підйом на оливну гору, нічна волога усі ці фактори так чи інакше могли спровокувати. Кардіолог це добре знає. Пацієнтам завжди кажуть після їжі не перевтомлюйся, не напружуйся, не піддавайся впливу холоду. А якщо Ісус у той момент відчув біль у серці у серці, який переживають пацієнти, завжди супроводжується відчуттям страху раптової смерті. Ісус це говорить каже: душа моя смертельно сумна. І Лукам, євангелист Лукам, який сам був лікарем, зауважує, що Ісус. Пітніє, сильно пітніє, холодним потом, пітніє, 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 і його піт змішується з кров'ю. Цей симптом, сильне потовиділення, змішане з сироваткою крові може виникати під час гострої ішемії міокарда, під час серцевого нападу, і тоді кардіолог робить висновок якщо припустити, що в той момент Ісус, окрім страху смерті, переживав справжній серцевий спазм, то вся подальша історія страстей невблаганно веде до серцевого нападу, до інфаркту Міокарда. Бо якщо у людини починається... Стенокардія, як називається кардіологи, коронарний ангіоспазм, Вона повинна відпочити, вона повинна заспокоїтись, не перенапружуватись, прийняти правильні ліки, але головне бути в стані спокою. А тут починається буря, наче град сиплеться на голову і тіло цього нещасного чоловіка. Бог посилає йому ангела. Щоб утішити, ангела-утішителя. Але ангел не забирає біль, не приходить, щоб змінити щось. Він з'являється лише для того, щоб бути поруч, щоб дати хоча б якийсь контакт, щоб Ісус не почувався самотнім. Це просто ангел-утішитель, не ангел, який усуває біль, який відчуває Ісус. І тепер уявіть собі, якщо справді в той момент Ісус, падаючи на землю, пітніючи, молячись, відчуваючи наближення раптової смерті, якщо саме тоді його серце пережило спазм, що стається далі? Його зраджує друг Юда, його ведуть на суд. Його опльовують, ображають, принижують, роздягають, б'ють батогами, сильне бачування Христа. Але яке серце могло б це витримати? Бачування стародавніх римлян було нестерпним катуванням, бо Флагрум, тобто батіг, складався з короткої палиці, до якої були прив'язані ремені зі шкіри. А на кінці кожного ременя була свинцева кулька, гачок, зубець, тож магання це не просто удар по шкірі, а розривання шкіри. Бо метал. Ці гострі кінці виривали, шматували тіло. Тож крововтрата великий біль, виснаження через брак сну, нестача їжі від четверга до п'ятниці. Всю ніч ісус стоїть на ногах, не спить, його принижують, його зводять до стану, що називається ечеомо людини, знищеної розірваної на шматки. Римське бичування залежало від волі ката. Тоді як за єврейським законом не можна було перевищувати 40 ударів. Ісуса навантажують хрестом. І солдати розуміють, що він не може нести хрест. Він падає, падає багато разів. Тому пати був. Горизонтальна перекладина Христа віддають нести Симонові Киренейцю, бо Христос не може йти далі. Діставшись з Голгофи, Христа піддають новим мукам. Його прибувають до Христа і піднімають на ньому. І згідно з Євангелієм, Ісуса розпинають приблизно зранку, а от третій дня Він помирає. Отже, від ранку до третьої години дня, з дев'ятої до третьої години дня, минає шість годин. Отже, Ісус помирає за шість годин. Але не така смерть була характерною для розп'ятих. Зазвичай засуджені до розп'яття злочинці, шахраї, убивці, злодії, покітьки людства, це була страта, яку вони за римським законом заслужили. Висіли на хресті навіть кілька днів, усе залежало від витривалості особи бо. Чи зв'язані руки, зап'ястя й ноги, а чи прибиті, жоден життєво важливий орган не був пошкоджений, людина просто залишалась висіти. І проблема полягла в тому, що висячи на хресті з витягнутими руками, щоб дихати, треба було докладати зусиль, щоб піднятися. Ось чому в ногах була маленька сходинка. Маленька опора, щоб могти піднятися, або ж було сидіння посередині хреста на вертикальній осі, щоб дозволити закатованому засудженому піднятися з відкритим ротом, щоб набрати повітря, а потім пасти назад. він піднімався і знову падав. Залежно від сили, могли тривати кілька днів ці тортури насправді це були показові тортури, щоб усі бачили дивись, дивись, днями там висів. Зрештою, коли м'язи виснажувалися, нещасний помирав від нестачі повітря, від неможливості піднятися, вдихнути повітря і видихнути. Він більше не мав сили цього зробити. Римляни також перебивали ноги молотом, ламали гомілки для того, щоб скоротити час страждання, щоб більше не дозволити засудженому піднятись на ногах, їх просто ламали. Це не зробили з Ісусом. Це зробили з двома розбійниками, не для того, щоб вони менше страждали, а тому, що вони поспішали. Наступного дня була субота, а це означало, що не було ганебно, було непристойно, щоб тіла страчених залишались висіти в день свята, Тому двом розбійникам перебили ноги, щоб вони померли швидше. коли підійшли до Ісуса, побачили. Що він уже мертвий, і навіть Пилат здивувався, як це він помер за такий короткий час. Що сталося Отже, сталося те, що Ісус, коли Ісус висить на Христі, якщо правда, те, що ми думали, що у нього був серцевий напад, передінфарктний стан, перебуваючи на Христі, переживав справжній інфаркт. Висівши на Христі, Ісус досі знаходить у собі мужність та силу сказати кілька слів, пробачити своїх катів. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Спраглий, просить напитись. І тоді кричить: Боже мій Боже мій, чому ти мене покинув? А потім, як каже Євангеліє, він голосно крикнув і віддав дух. Але не так вмирали засуджені на Христі. Вони не могли мати сили кричати наприкінці, бо були знеселені, виснажені. В кінці видихалися через брак дихання, не з великим криком. Отже, отже, я думаю, що у цій, цій нашій розповіді, що серце Ісуса в ту мить з перебігом інфаркту просто розривається. Оце ускладнення найгірше ускладнення у пацієнтів з інфарктом, з інфарктом, який не лікували. Розрив дає рана серця, якщо є значне навантаження, може розірватися. тоді кров зсередини серця через цей розрив потрапляє в мішечок, який знаходиться навколо серця. Перикард – Серце оточене оболонкою, яка змащує його, і дозволяє йому битися, рухатися. Але якщо серце розривається, і кров потрапляє в цю мембрану, наповнює її, тоді серце стиснене цією кров'ю, яка вирвалася і зовні його душить. Ця мембрана містить безліч нервових закінчень дуже чутливих. Тому потрапляння крові туди викликає раптовий і жахливий біль. саме тому нещасний у цьому випадку ісус кричить від болю, і після кількох спастичних рухів серце зупиняється, бо кров неможливо стиснути. Ця оболонка, що оточує серце, не може розширитись. Кардіологи називають це «тампонадою серця і смерть настає миттєво. З криком. Що відбувається з кров'ю, яка потрапила в перикарт? Кров осідає, поступово осідає. Вона згортається так само, як під час аналізу. Набираємо крову пробірку. Вниз опускаються еритроцити, всі клітинні елементи: еритроцити, тромбоцити, лейкоцити. А вверх піднімається плазма. Те ж саме відбувається і в серці Ісуса. Внизу навколо Перекарду, який розширився, щоб прийняти цю кров, серце завмерло, тому що кров повільно стиснула його. Внизу осіли клітинні елементи крові червоні, а зверху плазма. більш водяниста частина. Коли підійшов туди Центуріон Лонгін, щоб переконати, що Ісус дійсно мертвий, і одним ударом списа простромив йому груди, каже: Я пробив серце, ні. Але проколюючи тіло справа наліво, він наймовірніше зачепив розширений перикард, який був повністю заповнений кров'ю. Легко у розширений перекарт, і вийшли назовні кров і вода. Не вода і кров, кров, тому що вона була нижче, і вода, кров і вода, які пізніше були трактовані як таїнства, встановлені хрестом, кров, як Євхаристію, воду як тайну хрещення. Але це сталося тільки в тому випадку, якщо у нього дійсно сталася тампонада серця, якщо був інфаркт і розрив серця. Саме через таке накопичення крові навколо серця. Спершу витекла кров, а потім вода. Підсумовуючи, скажу, що, очевидно, вся ця реконструкція, це не те, що ми зробили комп'ютерну томографію плащаниці, це суб'єктивна реконструкція від віруючого кардіолога. Але ця реконструкція, яка добре, узгоджуються з євангельською розповіддю, і певні деталі в Євангелії пояснюють її. І тому, чому б не подумати, що велика любов Ісуса, Його серце наповнене любов'ю так, що буквально розірвалося від цієї любові, бо саме це сталося. Інфаркт. Розрив серця, смерть Ісуса. Зрештою, добре уявляти собі це саме так. Але, звичайно, на щастя історія на цьому не закінчується. Бо, якби Христос не воскрес, усе це би було просто марною балаканиною. Та на щастя, саме Воскресіння, основа нашої віри. І... Тут кардіолог замокає. говорить той, хто вірить, хто сподівається в своєму серці, що смерть не має останнього слова, і що Христос був першим, хто воскрес і так само воскреснемо й ми. я хотів би завершити цю свою розповідь. Ці мої розміркування серед друзів. Прочитавши вам у уривук створу італійського поета Маріо Луці, який помер кілька років тому. Це був великий поет для нас, італійців, сучасний поет, який написав ці рядки для хресної дороги у 2000 році, в колізеї у Велику П'ятницю, хресної дороги, яку очолив святий папа, святий у всіх аспектах Іван Павло II. А дуже подобається згадувати цей вірш, тому що це поезія, у якій Христос розп'ятий на хресті, який помирає, настільки любить цю землю і цих людей, що відчуває тугу за нею. Йому навіть шкода її залишати. І ось що говорить поет, у своїх роздумах тут говорить сам Ісус Отче мій. Звертається від уця. Я так прив'язався до цієї землі, як ніколи б не подумав. Земля прекрасна і жахлива. Водночас я народився тут майже таємно, ріс, став дорослим в одному з її тихих куточків, серед людей бідних, гідних любові, гідних огеди. Я прикипів серцем до її доріг. Мені стали дорогими її пагорби, оливкові гаї, виноградники. Пшеничні поля, море, навіть пустелі. Земля лише зупинка для твого сина, але тепер мені боляче її залишати, і навіть цих людей їхні заняття, їхні домівки, їхні притулки мені тяжко їх покидати. Людське серце сповнене протиріч, але навіть на мить я не відвертався від тебе життя на землі болюче. Але воно також і радісне. Я згадую дітей, людських дерева, тварин не вистачає їх сьогодні тут, на цьому пагорбі, який називають голгофою, і прощання завдає мені болю більше ніж потрібно. Я був занадто людиною серед людей, чи може замало. Туга за тобою була безперервною і сильною. незабаром ми знову воз'єднаємось у вічній оселі. Отче, не суди цю мою людську мову до тебе, майже схожу на марення. Прийми її як прагнення любові, не зважай на її безглуздість, будь поблажливий до моїй немочі, благаю тебе. Мене хапають, піднімають на хрестів, встановленого на пагорбі. Ой, Отче, вони прибивають мені руки й ноги, туди справді завершується шлях. Борг беззаконня сплачено беззаконням, але лише ти знаєш цю таємницю, лише ти, отче наш.